Представляємо вашій увазі мікроскоп учбовий My First Lab. Це прилад, який можна застосовувати для розвитку дитини. Є окуляр, який збільшує від чотирьох до десяти та сорока разів. Має подвійне світлодіодне підсвічування зверху та знизу. Мікроскоп живиться від батарейок, має додаткову комплектацію, п'ять скляних скелець, чотири предметних скельця за зразками, планшет світофільтрів, наклейки для нотаток, покрівне скло, пластикова піпетка Пастера, пінцет, паперові серветки. Також додатково є сучасний адаптер, який може застосовувати мобільний смартфон або телефон для того, щоб можна було записувати відео, дивитися та роздивлятися предмети під мікроскопом. Замовляйте в Лабзоні нуль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто п'ять шістдесят чотири сорок сім або заходьте на наш сайт labzona крапка ком крапка ю а.